Війна обвалила економіку в зоні АТО. Лише вугільна промисловість впала на п'ятдесят відсотків. А про це на розширеному засіданні Кабміну заявив президент України Петро Порошенко. Він також занепокоєний і ситуацією на світових біржах, які лихоманить останній місяць. Відтак інвестори зайняті порятунком свого капіталу, іти ж в Україну, де тривають бойові дії, а товстосуми не поспішають. Росія теж намагається підкусити економіку нашої держави, втім гіперінфляція в їхній країні, в нашій країні не буде, а завдяки реструктуризації зовнішнього боргу і підтримки ем ве еф дефолту вдалося уникнути, зазначає глава держави.
Просив би не забувати, що гібридна війна, яка розв'язана проти України, має і економічну складову. Росія практично повністю закрила для нас, для українських виробників, свої ринки. І як приклад, лише два відсотки українського продовольчого експорту потрапляє на закриті російські ринки.